Творчого і натхненного дня четверга. Знову діти нас навчають. Так за ними люблю спостерігати. І сьогодні особливі діти нас навчають. Дівчинка маленька, яка своєму братові підтримувала голову під завалами в Туреччині. І коли її знайшли рятувальники, то посміхнулася і навіть про себе не просила, а просила про порятунок малого, про брата. Неймовірно. По-перше, захоплює витримка, щоб майже двадцять годин провести під завалами, слухайте, забарикадованим з неможливістю вийти. А по-друге, абсолютно не переживати за себе, тільки за брата, журитися за, за когось іншого. І цікаво, що і, і недавно якусь статтю зустрів від психологів, що ми найбільше живемо тоді і найбільше оживаємо тоді, коли ми дбаємо про когось, коли ми за когось переймаємося. І навпаки, найбільше загниваємо тоді, коли дбаємо тільки про себе. Це нам дуже шкодить. Цікаво, і це так потужно перегукується із Словом Божим. Шукати добра не для себе, або не, не, не насамперед для себе, але для тих, хто нас оточує. Тобто шукати добра з любов'ю, з даруванням. І це, це дуже ефективно працює. Особливо зараз, коли боремося, і, і ми вийшли на таку дистанцію по, по тому, аби витримати на довгу дистанцію війни, то дуже важливо за когось дбати. Дуже важливо за когось піклуватися. Дуже важливо за когось переживати. Очевидно, що за, за себе, за свої потреби, потреби родини, ну це пріоритет завжди. Але пріоритет за умовчанням. Але дуже воно не, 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 не важливо, необхідно, необхідно не закриватися лише на тому, аби бачити себе. Бачити іншу людину, бачити іншу особу. Всіх, хто є в потребі. Вишукувати, не просто там, може хтось там трапиться, вишукувати, кому можу допомогти. І це є великим даром те, що я роблю завдяки вам через цей, цей, цей фонд, що робимо всі ми там, вся наша команда ютубівська «ХоДІМ» через фонд для перемоги. Ми не просто комусь допомагаємо, а ми, власне, вишукуємо, кому б сьогодні допомогти. І це, це насправді великий дар, я вам завдячую, бо дає можливість, дає можливість, аби шукати військових, які є в потребі, <laughs> переселенців, людей.
І, і насправді Господь дуже благословляє. Дуже благословляє. Тому вишукуємо, переживаємо. Нехай нам не дає спокою, якщо ми потратили цілий день і нікого не змогли бодай помітити, бодай за когось помолитися. Але, але борімося. Тим більше, що це є справжнє серце українця, серце людини, яка дивиться, переживає, жертвується заради інших людей. З любов'ю, гідно. Не? Тому дякуємо цій дівчині за приклад, за те, що вона нам пригадує, що треба переживати за іншого, піклуватися про іншого, дивитися на потреби інших. Також не боятися про свої заявити, якщо є потреба, але, але насамперед тих, хто є поруч. Тому тримаємося, борімося, берім приклад одні з одних. Також пригадую, що отець Михайло Францух голубці варить. Також в описі під відео буде посилання на номери карток, хто хоче приєднатися до того, аби виготовляти голубці для наших військових безпосередньо, для конкретних військових, котрих знаємо, котрим пересилаємо вже голубці, то, то можете приєднатися. Так, аби їхню потребу помітити, аби їли не тільки тушонки, не тільки їжу, до якої звикли, але трошки й голубців домашніх, файно зготованих, закарпатських. Помічаємо потреби одні одних, допомагаємо одні одним. І, до речі, якщо знаєте, що є, є, справді є потреба комусь допомогти, то пишіть у, у Facebook, пишіть в Instagram, будемо сконтактовуватися і вирішувати всі питання, які ми зможемо вирішувати. Тримаємося, допомагаємо одні одним, підтримуємо одні одних. І ми поборемо це. І будемо святкувати перемогу. Майтеся файно, мир вам!